Давайте так, я ригала.
Гуцульська інтелігенція.
І ти зразу сосаться.
Там просто мама!
<laughs> Це вона Зеленського знає.
Ого!
Всім текіли! Бувало у вас таке, що ви запрошуєте друзів, а вони починають розповідати свої історії? Ні? Тоді дивіться, це шоу «Бувало у вас таке», ви на каналі Марина Войцеховська, я Марина Войцеховська, і сьогодні у мене в гостях сьомий лев на джипі, можливо, потенційно, виключно тому, що після того, як пішов Лузан з проєкту, їм треба трошки расового різноманіття. ДЖЕЙХУН САФАРОВ, стендап-комік. Дівчина, яку не взяли в жіночий квартал через те, що вона не знає жодного анекдота про свекруху. Співачка та акторка Аліна Кош.
Це я.
І хлопець, в кого збулася мрія отримати неочікувано спадок від незнайомки, від тьоті Тіни Кароль, яка йому свою пісню залишила, співак OKS. Так, що буде відбуватися? Я вам задаю ситуації, було, не було, ми граємо. Якщо у вас було, ви розповідаєте, за яких обставин, що там відбувалося, якісь пікантні подробиці. Якщо не було, то ви пригощаєтесь цукеркою. Це цукерки з Гаррі Поттера, в яких є буквально все. Щоб ви розуміли, там вушна сірка, дощовий черв'як, бруд, кориця, вишня, цукрова вата, соплі, чорниця, чорний перець, банан, трава, зелене яблуко, маршмеллоу, тухле яйце, сосиска, лимон, мило, туті-фруті, блювота і кавун.
От наїмося ми сьогодні.
Да, отак от. Ну, по правилам все дуже просто, дуже зрозуміло, все як вдома.
Ви перечислили, я подумав, я іноді буду вигадувати, що.
<laughs> Так, що, понеслося? Перше, значить, бувало у вас таке, що ви використовували свою медійність в корисливих цілях?
Да.
Да?
Я не хочу їсти. <laughs> Ладно.
Ну, тоді треба розповідати.
Да. Ну, для сексу, я не знаю, як це рахується.
Блін, ти коли так кажеш, я прям не вірю.
Ну, не віриш?
Да, він прям для сексу.
Ну, от це якраз і працює. Це означає, що я все охуєнно роблю, якщо ти не віриш.
Ти подиви!
Ну, а ще я, ну, це не я використовував, по суті, да? Типа.
Це тебе використовували?
Ну, це не можна сказати, я ж не підходив, не казав, що, типа, їбать, а ти не бачила ДЗК виживання Джейхунцев? Я ж так не робив. Ну, я використовував це, треба, щоб я спеціально показав. Чи я бачив, що мене знають, і я кажу.
Ні, ну просто, що от, да, що вона тебе знає. Угу. Ну, було. OKS.
Було 100%, але ну ситуативно це дуже складно сказати.
Що робив? Ага.
Ну, 100% було, коли там треба якесь класне місце десь знайти, <laughs> там чи ще щось.
Ага.
Я завжди кажу, ви знаєте, хто я?
Хату знять.
<laughs> Do you want a scandal now?
Я ж теж.
Я сейчас Тіні Кароль подзвоню.
<laughs> Да.
Вона така, а куди я прийшла?
У мене є її номер. Да.
Алінка.
Ні, я використовувала.
Угу.
Ми після Ліги сміху, у нас була історія з тим, що ти приходиш в якийсь ресторан, і вони такі: о, типу, ви ж з Ліги сміху, клас.
Ага. Да.
І ми, типу, щось замовляємо, і потім ми прочекали цю історію, що в цьому ресторані, якщо ти замовляєш, типу, вони такі потім, та, Та ми пригощаємо. І ми потім ще раз туди прийшли, типу такі, от, добрий вечір.
Да, якийсь комплімент можуть дати.
Але найбільше любить користуватися моєю популярністю мама. То це просто.
<laughs> Ой, да.
Іноді ти стоїш і така червона, думаєш, мама, пожалуйста, ну давай завершимо все це. І ми нещодавно знімали квартиру. І просто, ну, ми стояли, і мама така, а Аліна акторка, вона знімалася, вона Зеленського знає. <laughs> Отак от просто. І хазяйка така, окей.
Хазяйка така, тоді плюс 5 тисяч. Це що?
Хорошо, женем далі. Цілувалися з людиною, імені якої не можете пригадати.
Да, да.
Точно, да. Точно.
Угу.
Це все, блядь, не з однією.
Ти зараз намагаєшся пригадати ім'я чи ситуацію?
І то, і то. Це я вообще і різні історії вам розкажу.
Розказуй.
Ну точно, да, що ти мало знаєш. Ну, просто в мене був період, що я просто ходив на побачення, я взагалі мало людей знав. І наче, ну, і в мене, і в людини теж, напевно, була якась своя ціль. І ніхто там особливо внутрішнім світом не ділився.
Тільки зовнішнім.
Тільки чим попало.
І губами.
Точно було, я не знаю, може, я десь розповідав, що дуже швидко з моменту привіт, типу, перейшло до сексу. І це...
Це як привіт, ну да.
Ну да, і це хріново було навпаки. І це я зрозумів, що все ж таки треба давати час трошки собі, бо це типу, теж прелюдія, умовно.
Треба давати.
Тому що якщо ви так не робите, ну, це тупо максимально виход. Ну це бред. Ну, мене раз, ну от я типу щось побачився з дівчиною, якраз там щось вийшло на Ютубі, от у Левів якраз. І я побачився, я ще приношу там джин-тонік чи щось, і там дівчата, які стоять, відкривають двері такі, і при ній роблять отак: це Джейхун? Це Джейхун. Це теж мені в плюсик, коли отак роблять, це 100% тобі в плюс.
І ти зразу сосаться.
Ні, просто типу, я сів, щось ми посиділи, трошки, вообще мінімально, реально, хвилин 15-20, може, ми посиділи, щось, ми там цілуємось, типу, і вже кудись плануємо їхати.
Сюди.
Кажу, ну, поїхали до мене, і вона каже, дивись, мені, типу, треба бути вдома до такого-то часу. Я кажу, окей. І я пам'ятаю, що я з нею приїжджаю додому, отак беру телефон, ставлю таймер, як на висоті, щоб ми точно не...
Попелюшка.
Самий пунктуальний секс.
І це найтупіше, вообще, коли ти ставиш таймер, щоб ти і поспішаєш, і ти думаєш, ну ти дурак. Ну, що ти робиш? Це ж...
А куди вона спішила? Чому в неї був такий таймінг?
Ну, просто й додому там чимось.
Та
А вона
А вона
комендантська ж.
повнолітня була?
точно була повнолітня, да?
Та!
Вона перше що?
Там просто мама! Чувак!
<laughs> Я наказана.
Ну, то, що я трахаюсь, катаюсь по побаченням, це таке. Ну, комендантська, це мене виїбуть там. Пожорстче, ніж повір. Ну, це точно, типа, дивно.
Ой.
От я просто згадую, типа, це не зараз я не так живу. Просто зараз я не так живу. Просто я такий, ну це хріново. Прям це.
Ну, ти подорослішав.
Ну, понятно, що не у всьому, але ну да. Це точно, ну це дивно, ну може такий період і треба тобі, щоб зрозуміти, чи тобі це потрібно, чи ні, чи
Ну, конечно.
Спробувати треба, звичайно.
Ну да.
підходить, чи ні. А так, точно це типа хрінове. Все, я закликаю людей, щоб вони знайомились і.
Бля, ну ти прям така бусинка, да? Щось так перейшов до цього всього.
Не, молодец.
Так.
Не, молодец.
Молодець, хороший, хороший.
Ну, дякую,
Да, молодец.
<laughs> Віталік,
що я молодець після.
Ванільний раф.
дай якоїсь, дай щось теж розкажи.
А не тварь.
Ну, в мене було дуже багато таких трешових історій, бо я зі Львова, така гуцульська інтелігенція, у нас все красиво, все чітко.
Так.
Але в 9 класі почався розгульний спосіб життя. І мені здається, що моя мама досі про це не знає.
Давай розкажемо мамі.
В
<laughs> А
Як маму
9 класі?
якщо Елечка, Ела.
звати? Елочка. Пані Елочка, давайте послухаємо.
В нас прямо біля школи, це взагалі, це, ну, це геніальні власники цього бізнесу, я не знаю, як вони до цього дійшли. Прямо біля школи в нас був нічний клуб. І от ми відсиджували, значить, скільки там, 6-7 років, і після того йшли в той клуб.
А що це за нічний клуб з 4 дня?
Угу.
<clears throat> Ну, він відкривався там, да, <laughs> шкільний.
Шкільний.
І, власне,
Позакласні заняття.
Да-да-да.
Там фізрук, трудовик.
Продленка. <laughs> Продленка именно.
<laughs> це їхній бізнес був, да. І що? Ну там, звісно, наливали неповнолітнім. Там от, ну, от максимальна така тусовка.
Угу.
Содом і Гомора.
Да. І, власне, ми завжди туди йшли. Кожен раз ми вигадували якісь нові собі приколи. Ми колись там могли всім класом піти і зняти собі віпку в цьому клубі, да, і сидіти там.
Ти де вчився вообще? Блядь? В Кембриджі, блядь, яка віпка?
<laughs> Оксфорді. <laughs> Да.
Оксфорді.
І все. І, типу, ну, там було дуже багато таких трешів. До нас приходила, по-моєму, поліція навіть. Там когось накривали, писали протокол.
Тобі казали, хватить трахатись, чувак, заспокойся, ти вже
Ні, а я завжди ускальзував.
<laughs> Остав ту математичку.
ісполняєш страшно.
Згадай, що ти інтелігент.
Закінчились дівчата, яких ти не трахав, друже.
<laughs>
Ти в 9 класі, одумайся.
А думаю, ні, я завжди тікав. Я дуже, дуже так все прораховував красиво.
Цікаво.
Я завжди казав, що мені треба бігти, в мене там справи якісь, і мене відпускали. Я внедрявся в довіру і все. Але дуже багато там було такого чернухи.
Що важко пригадати?
Да, дуже важко.
Не, ну молодець.
<laughs> Да, я теж
Молодець, молодець.
Аліна просто на все каже. Я зараз скажу, б'ю жінок. Ну молодець, є свої принципи, молодець.
Молодець!
Ну, можна понять теж.
Аліночка, а в тебе що?
Я просто, ну, не прям такої теми. Ну, я от не пам'ятаю ім'я чувака, з яким я вперше поцілувалася.
А. А.
Але пам'ятаю цей ужас. <laughs> Тому що ми, типу, я з Мелітополя. Типу, ми вийшли щось біля школи, типу, на турніки. Він такий мені пише: "Васьки, чи де там, типу, виходь". Я ж виходжу, все, ми такі щось туди-сюди, біля оцієї, знаєте, от такий турнік, типу, от така драбина, вона
Мгм.
А.
отакої от, железна така. І ми що це під нею так от стали, все, поцілувалися, а в нього так воняло со рта.
Романтика.
Фу, я до сих пір це пам'ятаю.
Як що? Ну, якщо точно задати, як.
Ну, як тухле якесь яйце зі шкарпетками і ну, і таке прям бе.
У нас є можливість спробувати, да?
І я біжала додому для того, щоб попити води, і я пам'ятаю, в мене 5-літрова ця баклажка, я отак от залпом просто її фігачила. Ну, це Мені було років, напевно, 13.
А ти йому сказала, типа,
Ні, ми більше ніколи не бачились, не спілкувались, взагалі
Шкода.
а може він живе тепер і не знає, в чому
ноль.
Да.
проблема.
Таки убігла.
<laughs> Він такий, блін, чого в мене не виходить з дівчатами?
Може він в інтернеті ще прочитав?
Да.
Да, може він навпаки в інтернеті поради читав, і там було випійте тухлі яйця, там, ну там щось просто.
Для потенції. В 13.
Ні, а так я всіх пам'ятаю.
Це природній афродизіак, там же
А. Так, несемося далі. Наступне у нас напивався до втрати свідомості.
Ой.
У мене не було.
втрати свідомості.
Да, щоб прям провали в пам'яті отакі.
Ну, це сон.
Шампанське.
Цей сон, цей сон.
Блін, ні, ну просто жорстко напивався, може це рахує. Ну що я щось, якісь фрагменти міг не пам'ятати.
Ага.
Да.
Ну я не скажу, що втрата свідомості, ні. Типа не алкогольна кома, типа якщо.
А в мене була прям що-то наподобі алкогольної коми, але ця історія буде не про мене, а про мою подружку. Дуже обожнюю. Коротше, я так.
Ну, конечно, лучше про неї розказати, чим вслух. Нащо позоритись?
Моя подружка Аліна
Та ми це...
синячила страшно, сосалась з усіма і не розбирать, прикинь, все про неї.
Блондинка така.
Ужас. Добре, що це не я.
По-моєму, з Мелітополя вона, але я.
Да. Ну, може, ви десь бачили її. Я дуже по хардкору святкувала своє 18-ліття. Я така, я дорвалась до всього. Я пила все, що можна. Ну, героїн.
Героїн.
Ні.
Да, вона його пила.
Пила.
Пила, ну причому пила. Вона така, я не знаю, як користуватися цим, але я чула, що це круто.
Дорвалась.
Коротше, я от, ну, в якийсь момент пропало все, я нічого не пам'ятаю. Але як мені розповідали, мене принесли додому. Ну, а моя мама, вона дуже сувора жінка, вона виходить, в її шок, стрес, вона стоїть, дивиться, а поруч стоїть моя подружка приблизно в такому ж стані, але на ногах. І вона така: "Тьоть Віра, ви не подумайте, вона просто спочатку їла сельодку, потім торт, потім опять сельодку, і їй стало погано". І ми не пили вообще.
Ми не пили, ніякий алкоголь не було.
І це в нас.
А там спіртом. Прям, я знаю, коли ти брехню цю кажеш, спірт повністю квартиру обніс вже.
А там спиртзавод. Да. І я, коротше, я просто наступне, що я пам'ятаю, я в батьків біля ліжка на підлозі прокидаюся і така: "Ого, ого, щось інтересне було". А перед цим пам'ятаю, як ми в барі пили, все.
Блін, у мене прям такого не було. Давай так, я ригала <laughs> від алкоголю, да.
Ну, ригали всі, да.
Але що прям щось...
Кажуть, коричнева дуже вкусно, треба попробувати.
Ти кажеш коричнева.
Да.
Як добре, що її тут нема.
Втрата.
<laughs> Ну,
Давайте.
Давайте ще якийсь колір.
ДЖЕЙХУН, ну ти теж просто напивався, так що теж бери, угощайся.
Так, давайте, як я напивався, да?
Скажіть колір!
Коричневий!
Да нема такого.
Там є.
Ну, а я, ну, у мене моє.
Так, а ти, виходить, що втрачав свідомість.
Ні, я не втрачав свідомість теж, я просто засинав.
Тоді ти теж Да, ні, це не рахується, тоді теж пригощайся.
Я просто відкладаю момент, щоб я скуштував.
Ладно, я сама візьму.
Ні, так там же є і смачні. Це ж.
Ну тут є коричневе.
Але треба коричневу спробувати.
Це щось пов'язане з.
Ти прям коричневий взяв.
А...
То може бути какашки, ребята.
Ага, а ти що взяв? Не нюхай!
Да?
Ні, ну ні. Черв'ячок може бути. А ну, що у вас?
А, фух, в мене все.
Що в тебе?
Ну, якесь, типа, кисленьке яблучко чи з клубничкою, я не знаю, таке щось.
<laughs> Ага.
Фу, блядь.
Мені так подобається обличчя Джейхуна.
Я ніби цілую з твоїм хлопцем.
А в тебе що? Ти плачеш, наче ні?
Ну, у мене земля якась така. <laughs> Прям.
А, там є ґрунт, да.
Чорнозему.
Чорнозем.
<laughs>
Ну.
Це дохле яйце якесь було?
Хапанув.
Угу.
Що схоже, да, на нього.
І от уяви, як я пить хотіла після цього. Фу.
Я не уявляю, як ти потім з людьми зустрічатись хотіла. Це ж
Несемося далі.
Да.
Забували текст на сцені?
150 тисяч разів.
Of course.
Угу. Що робили? Якось викручувались?
Я так просто.
Ну тобі легше, ти собі далі говориш, а якщо пісню забув, ти ж не придумаєш на ходу.
Я майже кожного виступу забуваю пісню якусь свою.
Серйозно?
Да. І кожен раз повторюю або той самий куплет,
Боже,
А,
або дуже часто буває там якусь мелодію на-на-на-на-на, і всі думають, що це все хорошо.
так і треба було.
Да.
А ви не через оце робите оце? А тепер ви.
Да. Дуже часто так і відбувається.
а тепер ви два інших куплета.
Я ще
<laughs> Я
Які я забув.
<laughs> хочу випробовувати лайфхак.
постою. Угу.
Це ж іноді буває, що ти виходиш на сцену і кажеш: "Київ, як ви? Дайте почути вас!" І ну, я сподіваюся, що в якийсь момент настане, коли я переплутаю місто, да? І я знаю лайфхак, що треба сказати: "Київ був вчора, а сьогодні Житомир, як ви?" Отак от треба зробити.
В мене було таке, кстати, що я забула, де я. От не текст, а забула. Я була в турі, і це був четвертий чи п'ятий концерт підряд. Ми з середи як поїхали, так от і я виходжу і така: "Привіт!
Угу.
<laughs>
Вчора точно був Харків, а де сьогодні, поняття не маю.
Україна!
Да? І я просто, я так затупила, я така далі просто по тексту пішла і стою хвилин 10, згадую, де я. Потім така: "Полтава!
А я то думаю, що вона таке?
Точно!"
Ні, я теж забувала. Ну, типу, блін.
Це база.
Ми тільки, знову ж таки, про Лев сміха, тільки наша команда щось там десь нас показали по телеку, а ми тоді в Дніпрі всі базувалися.
Ага.
І в Дніпрі є дуже відома, типу, в них гра кавенська, «Кавун» називається. Ну, типу, всі кавенчики через неї проходили завжди.
Угу.
І вони нас кличуть, тому що ми там всі сезони ж грали в тому кавуні, кличуть нас, кажуть: "Так, ребята, типу, виступіть, відкрити в нас фестиваль.
Угу.
Типу, бо ви вже ж вас в телеке показали".
Ой-ой-ой.
І ми виходимо, все, а ми іменно приїхали на той кавун, типу,
Звезды, звезды.
<laughs> Do you know who I am?
<laughs> да, отакі, типу, що ви тут, блін?
Угу.
А в мене перші слова. Ми виходимо, я кажу, на сцені модельна агенція, типу, 180 і вище. І все.
Мгм.
А ми, типу, ми ж селеби, ми приїхали, извините, відкривати фестиваль.
Угу.
Ну і потім взяв до слова, типу, наш капітан, він там щось вирулив, а я ще пів, напевно, цього, ну, візитки стояла.
А куда я прийшла?
Да, отака, бляха, <laughs> що казати.
<laughs> Хорошо, добре, давайте далі.
Ну, все.
Прокидалися з незнайомою людиною?
Ні, ну це.
Ні, це too much.
Що це означає? Не знаю.
Ну, ти прокидаєшся, а поруч.
Маріна, це вже слишком.
<laughs> Ну, ти прокидаєшся, а поруч.
Це треба себе поважати просто, щоб таку хуйню.
Блін, ну ви поки їжте, а я розкажу, бо в мене було.
О.
Да.
Ні, ну що це означає? Давай я твою послухаю, може, у мене теж
Я ще від землі не відійшов.
Давай, може, в тебе було.
було.
Коротше, я затусила десь, і я
А які там ще є взагалі?
Я не знаю.
дівішник був. У моєї подружки був дівич вечір, і ми
Ну, білої точно не було.
Ні.
набухалися нормально, і десь там четверта, п'ята ранку, ну це до військові часи всі.
У мене просто ще підступно, вона так в моляри залізла в зуби, я досі цей.
Воно прям.
Чесно кажучи. Я зустріла тіпа, якого до цього бачила один раз в житті. І ми такі: о, ми ж бачились, точно, ми бачились, погнали тусуватися далі. Ми взяли 0,7 якогось рома, дешевого максимально, і випили його. І десь це часов 7 ранку чи 8 уже ми за світанок зустріли такі вже все. Еле-еле я кажу: ну все, Сань, пока, я поїхала, мені он, тролейбус мій приїхав. Він такий каже: так я з тобою. <laughs> Я така кажу: ні, ти зі мною не їдеш. Він такий: ну, пожалуйста.
<laughs> Ти така, ну ладно.
Я така: ну ладно, поїхав. Да, так і було.
Ні, так, стоп, стоп, ти ж знала його ім'я. Саня, ну.
Я його бачила один раз до цього, да.
В Києві так люди, це менше треба для себе, щоб.
А прикинь, він просто якийсь рандомний.
<laughs> Ну, подожди. Коротше, ми сідаємо в тралік, який їхав до мене додому. Ну, і понятно, що вирубаємося в секунду. Проходить, я не знаю, скільки часу, я просинаюся, ми в Жулянах, і я дивлюсь, він просто отак поруч. І я така: ну, удачі, Саня. І вийшла просто. Я не... Може, він досі там катається.
Саня, да, досі катається.
Блін, Марінка, ну чесно, ну, прив'язала
Ну,
Це що?
історію, прив'язала.
Да.
рахується, рахується.
Давай їж.
Що, ну я так теж тоді прокидався.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Та, звісно, ну.
Да, ми всі так прокидались.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я.
Кожен раз в купе плацкартик. <laughs> Ну.
Так, коротше, я візьму рожевеньку.
Давай. Ні, беріть, беріть.
А є щось хороше там взагалі в цілому?
Да.
В конфетах, так, звісно, там же я казала, там і кавун є, і яблучко, і все, але беріть.
Да.
Що ти взяла? Туті фруті?
Рожеве, да? Яка це була, світло-рожева чи?
Ні, не показуй йому. Бери оцю на квасолину похожу.
Я не можу вже їсти з землі.
ДЖЕЙХУН, і ти теж щось маєш.
Мені якась. Так, у мене є історія.
<laughs> Розказуй.
Чи червону?
Побачився з дівчиною.
Бачились до цього один раз.
Бачили до цього один раз, Каріна звати.
<laughs>
Скажу, о, ми ж з тобою раніше. Один раз. Ну.
Так. Ні, там ти вибрав щось смачне.
Да дай Бог.
<laughs> ДЖЕЙХУН, ну треба, треба.
Так і знав зараз, що.
Угу.
Туті фруті?
Смачне? Хорош, хорош.
Угу.
Блін, воно прилипає до зубів. Я тепер сижу пів випуску, виковирюю.
Да. <laughs>
Що ж тобі так не щастить? Ой!
Ой-ой-ой-ой.
Дайте серветку.
У мене,
Пломба! Пломба!
да, пломба ви.
Випала?
Серйозно? У нього пломба випала. Блін, Маріна, оце ти на стоматолога влетіла, конечно.
Дайте ще
Бля, це буде дуже
Шестерочка.
Угу.
дорогий випуск.
Серйозно, пломба прям?
Да.
З якого зуба?
Ну, тут з двох.
Бля.
Може, вона в тебе тимчасово там стояла?
Ну да.
А, то ж її треба міняти.
Вот ми сэкономили вообще-то.
Все класно.
Тільки що, да.
Джейхун, ми можемо продовжувати, чи ми маємо стопнути на цьому?
Та ні, я просто зараз в мене цифри в голові. Скільки я нахуй за це заплачу ще.
<laughs> Їж на праву сторону.
Так і на правій пломба в мене.
А.
А смачно було хоч?
Хуйта була.
Боже.
Я прокидався з незнайомими.
Ти зараз хочеш прикинутися, що ми з тобою не знайомі і більше ніколи не відповідати мені на повідомлення. Позичали велику суму грошей?
Да.
Скільки?
Ти позичаєш чи тобі позичають?
Ти позичаєш?
Це я сьогодні, прикинь. Після, Старік, можеш? У мене пломба випала, я знімався тільки що.
Ні, ну давайте теж прояснимо, що таке велика сума грошей. Ну, типа, не 1000 гривень.
Не 1000 гривень.
Скільки?
Я 4 тисячі доларів позичав. Мені треба було відкупитись від колишнього продюсера.
Вау, дай контакт, в кого можна позичити.
Продюсера? <laughs> Чи кого?
<laughs> Ні, в кого можна позичити 4 тисячі доларів.
А, то це така <laughs> контора.
Прикольно, а що, ви не по-мирному розходилися з продюсером?
Ні, ми якраз по-мирному.
А, просто 4 тисячі доларів.
Мені запропонували. Це не повна сума, 4 тисячі, це ще більше. От, просто я частину свою, частину позичив. Да. Ну, мені треба було залишитись своїм іменем, зі своїми піснями, з соціальними мережами, бо інакше я б залишився ні з чим.
Угу. Піснями? Прикольно. Ну це ти з Кондратюком не общався.
Ні, не він, слава Богу.
Аліна, а ти?
То я це думаю, ну я у мами 40 тисяч позичила, щоб айфон собі купити. Ну я їй віддала.
Ну, позичила ж.
Позичила, да.
У Монобанка я позичив.
Джейхун. <laughs> Особисто в Гороховського.
Ой, монобанк.
100 з чимось тисяч.
Ого.
Ого. Закрив ліміт?
<laughs> Ого!
Ого.
В цьому році закрив.
Закрив вже?
Закрив, да.
Клас! Ну це прям хорошо.
Молодець, молодець.
Треба подивитись цінники на пломби.
Дякую, Алін.
<laughs> Ну, ненадовго.
Ну, зараз знову позичу, я думаю.
<laughs>
Угу.
Такими темпами.
До наступного випуску.
Добре, тоді давайте далі по фінансовим питанням пройдемося. Витрачали останні гроші в барі або на доставку їжі? Прям останні 500 гривень на суші.
Конечно!
Да?
Of course.
Да.
Тому і останнє.
Живемо одне життя.
Початок війни, я на лівому березі думаю, та пф, Мак, типу, давай замов. Коли він відкрився, оце, да, як тільки відкрився, я його замовила, мені ще привезли не той замовлення.
А, як тільки відкрився. І я згадала, в мене був знайомий, він, коротше, намагався дуже довго закрити теж кредитний ліміт, а в нього прям небагато було, там щось типу тисяч 10-20.
Угу.
І він, ну, півроку з цим їбався, бо ніяк не виходило повністю все погасити, і він закрив, і на радостях він так набухався, що він просто в барі, я всім текіли! І він повністю висадив його за один вечір знов.
<laughs> Да.
Вже було 20, а стало 200 тисяч боргу.
Да-да-да.
Да.
Так, добре. І що, давайте щось пікантніше, щоб було. Займалися сексом в публічному місці?
Так.
Угу. А публічне місце це яке? Парк?
Це парк, туалет закладу і кінотеатр задній ряд.
Стоматологія.
Вас же там бачать в кінотеатрі, ви шарите?
Я знаю, да, я це поняв після вже.
А. А.
Ну, не типа після, що я виходив, мені такий красавчик сидить. Ебать ти делаешь, старичок?
<laughs> Хорошо, садив.
Наступний раз приходь безкоштовно, бля. Ми таке кіно побачили самі, бля. Ти тупо дергаєшся, як дурачок.
А мені цікаво, в кінотеатрах є відеокамери? От саме в залі?
Да, там є.
Да.
Там є.
Да, є.
Я просто, це теж після
Вони ж фіксують,
Вони фіксують це 100%.
дізнався.
щоб ти не знімав.
А ще в мене знайома працювала колись, і вона прям вона звільнилася після моменту, коли їй між сеансами прийшлось сперму витирати з сидіння.
Такого я не робив, я просто якщо ж.
Молодець, да. Вона така: все, я більше, ну ні, все, я не вийду більше на цю роботу ніколи.
Це остання крапля, вибачте, звісно, <laughs> за аналогію.
<laughs> Да. Аліна.
Причому сперму витрат, а типи без дівчин прийшли просто. Просто багато типів прийшло.
Два типа сиділи просто, да. А в тебе що?
Ні, в мене був, ну, потяг
Угу. Угу.
на вулиці.
Угу. Хорошо, ну тоді ти пригощайся.
На вулиці, типа,
Домовились.
на перекурі.
Ну, ти що такий правильний?
Скажи.
Ну да. Ну, Галичина.
Це молодець чи це не молодець? Що він?
Ні, не молодець.
Не молодець.
Непонятно, що там?
Ну, вже якось треба, да.
Не молодець.
Ой.
Трахайся на вулиці, дружище.
Да, во!
Що?
Щось дуже неприємне.
На що схоже?
Мені чомусь все.
Може, ти перед цим чорнозьома просто пробував?
Тільки пломба обережно там.
У мене немає.
Ага.
А.
Як це немає?
<laughs>
А що, так можна, що нема пломби?
У мене все з пу-пу-пу.
Мгм.
Я думала, це обов'язкова опція, типу, в усіх ротах, типу, щоб була та
Да.
Так, а скільки тобі років?
пломба.
21.
А, ну тоді да.
А, малюненький ще.
Ну, ті боже, ну ті путечка.
Не смачне щось.
Несмачне.
Якийсь, як божа коровка якась на смак, не знаю.
А, то може тарган якийсь, типу.
А, там же є жуки.
Можливо. А, жук, жук.
Да, смачного.
Звідки я знаю? <laughs> На смак жуків я не знаю.
<laughs>
Але є.
Бувало у вас таке, що вас запрошують в шоу, а потім вам доводиться пломби міняти стоматолога, а в нас бувало, підписуйтесь.